Вона сказала, зі мною пішли. Я магії хочу за будь-якої ціни. Зайдем на вечерю до духів лісних. Сусідні світ двері спитаємо в них. Тихенько відчиним, пройдем за завісу всім знайомого звичного лісу. Відчуємо, як там на тій стороні. Побачим, що бачить ліс у вісні. О, рудий ліс попереду. Не бійся, разом в невідоме ходім, а потім вернемось туди, де наш дім. Не бійся, разом в невідоме ходім. Це що таке? А потім вернемось туди, де наш дім.